Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас нове надходження, це Toyota Camry п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску за ціною чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом два і п'ять літра на сто вісімдесят кінських сил, на автоматичній коробці передач. Так у нас виглядає. Є повторювачі на дзеркалах. Коробка автомат, два підстаканники, ю ес бі, АУКС, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля двісті тринадцять тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру у нас взагалі ніяких немає. Е, електрорегулювання двох передніх сидінь і водія, і пасажира, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал. Також доставили у нас газ четвертого покоління, який само, само собою вписаний в техпаспорт. Так, задній ряд, шкіряний салон чорного кольору в ідеальному стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, під-, підстаканник, дверні карти в ідеалі, попільничка. Стоїть на оригінальних шістнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу, є передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, це у нас офіційний автомобіль, абсолютно весь в рідній фарбі, без Д Т П, повністю обслужений і чекає на нового власника. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.